Псалом Давіда. Господи, до Тебе підношу я мою душу, мій Боже. На Тебе я надіюся, хай не буду засоромлений, хай не поглузують з мене мої вороги. Адже всі ті, хто з нетерпінням очікує тебе, не будуть засоромлені. Нехай будуть посоромлені ті, які без причини чинять беззаконня. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене ходити твоїми стежками, провадь мене згідно зі своєю правдою і навчай мене, бо ти Бог, Спаситель мій, і я тебе з нетерпінням очікую весь день. Господи, згадай своє милосердя і свою милість, бо вони одвічні. Не згадай гріхів моєї молодості і мого незнання, а за своїм милосердям і через свою доброту згадай мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому видай закон для тих, які грішать у дорозі. Він поведе лагідних у суді, навчить сумирних своїх шляхів. Для тих, хто шукає його завіту і його свідчень, усі Господні дороги — це милосердя і правда. Задля Твого імені, Господи, і мій гріх простиш, бо їх багато. А хто та людина, що боїться Господа? Дасть він закон йому на тій дорозі, яку обрав, її душа перебуватиме в добрі, а нащадки її успадкують землю. Господь сила тих, які його бояться, і Господнє ім'я для тих, які бояться його, а його завіт, щоб дати їм знання. Мої очі постійно звернені до Господа, бо він вирве стопи мої з пастки. Поглянь на мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Помножилася журба мого серця, виведи мене з моїх бід. Поглянь на моє приниження, на мою біду і прости всі мої гріхи. Подивися на моїх ворогів, бо їх стало багато, і вони неправедною ненавистю зненавиділи мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, бо я на тебе надіюся. Невинні праведні приєдналися до мене, чи я з нетерпінням очікував тебе, Господи. Боже, визволи Ізраїля від усіх його страждань.